Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, третє листопада, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із ситуації е, у нас на фронтах і по ударах по території Росії. Е, отже, у ніч на третє листопада е, кілька регіонів – Білгородська, Тамбовська, Саратовська, Пензенська, Ульяновська, Самарська, Оренбурзька, Ростовська та Брянські області оголошували повітряну тривогу через масований наліт українських безпілотників. Неспокійно було так само і в окупованому Росією Криму. За даними телеграм-каналів і російських офіційних повідомлень, зафіксовано численні вибухи та займання на енергетичних об'єктах. Джерела у медіа зазначають, що метою атаки стали енергетичні вузли, трансформаторні підстанції, нафтобази, об'єкти паливно-енергетичного комплексу. Тобто Україна продовжує завдавати ударів і переносити війну на територію Росії. Як і було обіцяно, ви знаєте, що робив заяву командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр. Я її цитував про те, що росіянам варто готуватися до блекауту, про те, що Україна працює в цьому напрямку для того, щоб зменшувати спроможності ворога. В той же час агресор завдавав ударів по території України. Ракети «Кинжал» напередодні летіли е- і запущені були з літаків Міг тридцять один К з території Росії. Але для того, щоб зміцнювати П П О, маємо хороші новини, тому що додаткові системи «Patriot» стали на бойове чергування і посилюють протиповітряну оборону. Президент України Володимир Зеленський подякував німецькому канцлеру Фрідріху Мерцу за реалізацію домовленостей, зазначивши, що підготовка цього кроку тривала певний час. За словами Зеленського, посилення П П О – спільна мета для захисту життів українців від російського терору з повітря. Президент підкреслив, що кожне розширення повітряного щита наближає кінець війни. Адже чим менше Росії вдаватимуться повітряні атаки, тим більше буде її стимул до завершення агресії. <clears throat> Що стосується е, інформації про фронт, Генштаб повідомив, що за добу зафіксовано сто шістдесят вісім зіткнень, противник здійснив тридцять шість ударів, авіаударів, скинув шістдесят три керовані авіабомби. І найважча ситуація залишається на Покровському напрямку.
За оперативними даними, російські війська намагаються прорватися в центральну частину Покровська, використовуючи штурмові підрозділи малої чисельності. А місцевість щільно забудована, тому бої точаться буквально за кожен двір і квартал. Українські підрозділи продовжують стримувати, утримувати оборону, проводити, проводити стримуючу операцію оборонну, метою якої є стримування ворога до тих фактично, ну, до тієї межі, доки це можливо, і завдавати максимальних втрат, сповільнюючи наступальні темпи ворога, крім того, намагаючись утримувати під контролем логістику, хоч це зараз і дуже складно. Для нас вона дещо змінилася, ця логістика, але для того, щоб не допустити оточення і тримати позиції, продовжується ця битва за Покровську Мирноградську агломерацію. Покровськ є логіст... логістичним і одним із ключових центрів Донецькій області. Тут проходять автомобільні залізничні маршрути, і в разі, якщо б ворогові вдалося взяти під контроль Покровську Мирноградську агломерацію, Росія могла би далі готувати наступальні дії вглиб Дніпропетровщини. На сьогоднішній день цей варіант, можливо, навіть є більш ймовірним, ніж те, що ворог посуне на північ в бік Краматорсько-Слов'янської агломерації, але не виключено, що з метою реалізації завдання по захопленню Донецької області ворог буде сунути і на північ, скеровуючи свої зусилля туди. Важка ситуація, залучені різні підрозділи Сил оборони і безпеки для того, щоб стримувати ворога на цьому е, напрямку. Ну і зараз робиться все для того, щоб утримувати позиції, виграти час для стабілізації флангів, провести ряд тактичних контрнаступальних дій для того, щоб стримувати ворога, наскільки це можливо на сьогоднішній день. Це те, що стосується а, Покровська. Є заяви від Дональда Трампа, і от американський президент фактично на сьогоднішній день відкинув е, ідею передачі Україні ракет «Томагавк», хоча сказав, що, можливо, в майбутньому його позиція і зміниться. Ну, тобто, американський президент залишає запасний варіант, не відкидає всі можливості і каже про те, що, ну, а раптом, то, в принципі, можна буде, фактично, можна буде в майбутньому до цієї теми повернутися. Але що ще сказав Трамп? Трамп сказав те, про що, ну, не можна було не здогадуватися, і фактично він дав чітко зрозуміти про те, що США визначилися з поточною стратегією по відношенню до російсько-української війни. Що мається на увазі? А мається на увазі те, що фактично Трамп каже про те, що війну можна буде закінчити через пару місяців. Це з одного боку. Він каже про те, що Сі Цзіньпін і Путін, вони доволі таки досвідчені, але з ними можна грати. А, ну, про Сі Цзіньпіня ще поговоримо, там теж є досить цікаві новини щодо Китаю і чому це наробило дуже серйозного шороху на Росії, чому у Путіна запереживали, я ще розкажу. Але от що стосується російсько-української війни, схоже на те, що США займають максимально вичікувальну позицію, яка полягає в чому? От Трамп каже, іноді треба дати сторонам а, битися далі для того, щоб ситуація дійшла до тієї межі, коли потрібно буде вести перемовини. Ну, приблизно так а, можна передати його а, меседж, його послання. Що це означає? А це означає, що США займають вичікувальну позицію і чекають виснаження сторін, коли можна буде говорити про перемовини. Тобто, певним чином Трамп умиває руки і каже, це справа Європи, нехай вони ще б'ються, нехай вони ще а, дійдуть до певної точки, коли перемовини будуть можливими. Зараз вони нібито неможливими. Більше того, він посилає сигнал Україні, що Україна може ледь не сама проводити перемовини з Росією без посередництва. Ось так це треба сприймати. США можуть умити руки навіть як посередник. Не те, що як там в ролі підтримки, а як посередник. Дивіться, ще одна заява. Американський президент каже, що його не цікавлять російські активи, приблизно так. Це справа Європи, от нехай і розбираються. Хоча для європейських країн отримати підтримку США в цьому питанні було б надзвичайно важливо. Але тут її немає. Ще один, а ще один момент важливий в цьому сенсі. Крім того, Трамп все частіше починає говорити про Венесуелу. І зараз фактично фіксують, от видання Reuters написало про те, що США розбудовує інфраструктуру часів Холодної війни в регіоні Латинської Америки. Знову ж таки, це сигнал, меседж, посил такий а, про те, що певний ізоляціоністський курс, доктрина Монро, яка була започаткована, власне кажучи, іменем тодішнього президента Монро в дев'ятнадцятому столітті, яка передбачала посилення саме Homeland Security, тобто безпеки в регіоні південних кордонів США. Зараз вона, схоже, таки в дії, і Трамп поступово її відроджує. Це з одного боку. З іншого боку, орієнтація на Китай, на індо-тихоокеанський регіон, на партнерів там. І менше уваги Європі. До слова, щодо Європи, у нас мало а, де тиражувалася ця новина, але це важливо, тому що Пам'ятаєте, в свій час, десь в дві тисячі двадцять другому році, в момент якраз, коли Україна готувалася до контрнаступу на півдні, США розгорнули бригаду свою швидкого реагування, потужну підготовлену бригаду американських військ в Румунії. Так от зараз ця бригада згортається, і присутність американців в Румунії, тобто як наслідок в Європі, зменшується. Це теж дзвіночок, це теж сигнал про те, що Америка може переорієнтовувати свої безпекові пріоритети. Нам це треба розуміти, і що більше, а, більше, більшу роль має відігравати Європа в цьому питанні. Тобто зараз ми спостерігаємо реальні кроки скорочення та зменшення американської присутності поки що в Румунії. Ну, це загалом в Європі. Подивимося, як буде в інших європейських країнах. Ну, а тим часом Росія посилює тиск на ці країни. Наприклад, біля кордону з Естонією була знайдена двохстоп'ятдесятикілограмова російська авіабомба. Ну так, просто знайшлась вона. Звідки вона там взялась, зараз це питання розслідується, але це теж дзвіночок. А от, наприклад, інформація, яка а, надходить з Бельгії, вона теж доволі таки, ну, загрозлива, непроста. І на тлі того, що США можуть зменшити присутність в Європі, а, а Америка, значить, переорієнтовується, а Росія буде намагатися тиснути на Європу, поки європейські країни фактично не розкрутили той маховик фінансування оборонно-промислового комплексу, посилення власної безпеки і оборони, десь збільшення військ, десь приділення більшої уваги саме сектору оборони та безпеки. І ось, наприклад, <clears throat> міністр оборони Бельгії заявив у неділю, що вночі на бельгійській військовій базі, де, як вважається, другу ніч поспіль, вже другу ніч поспіль розміщено тактичну ядерну зброю США, помітили дрони, назвавши інцидент явною атакою на цей об'єкт. Безпілотники були великими та літали на великих висотах, повідомив міністр оборони Бельгії Тео Франкен у заяві, опублікованій у соціальних мережах в неділю. Вертоліт та поліцейські машини переслідували безпілотник протягом кількох кілометрів, але втратили слід Б П Л А, сказав Франкен. Це був не простий проліт, а явна атака, спрямована проти Кляйне Брогеля, сказав Франкен. Аналітики кажуть, що Кляйне Брогель – одна з небагатьох європейських військових баз, на яких розміщено американську тактичну ядерну зброю. За оцінками, від десяти до п'ятнадцяти бомб до бомбарду... бомб Б шістдесят один, які можна скинути з винищувачів Еф шістнадцять, здатних нести ядерну зброю.
База описує себе як ключову частину стратегії ядерного стримування НАТО. В альянсі лише США, Велика Британія та Франція мають ядерну зброю. Вважається, що Кляйне Брогель здатен вмістити сорок чотири винищувачі Б шістдесят один, повідомив Newsweek Вільям Альберг. Таким чином, Кремль продовжує кампанію дестабілізації та гібридної війни в Європі. Прольоти дронів над об'єктами, де може зберігатись ядерна зброя, варто розцінювати як прояв гібридної війни і тиску на Європу, от те, що зараз ми бачимо. З іншого боку, це варто сприймати в контексті загальної картини російської ядерної так званої ескалації. Це все з однієї ж опери. І «Буревєснік», те, що Росія випробовує ракети, і погрози застосуванням ядерної торпеди «Посейдон», і ось прольоти дронів над ядерними об'єктами. Я думаю, що це все треба сприймати нерозривно. Мета – тиск, залякування, спроби е, фактично е, ядерною ескалацією постійно, що Кремль зараз підкреслює, залякати Захід тим, що є загроза великої ядерної війни, і під таким приводом змусити тиснути на Україну, аби ми були готові до перемовин на російських умовах. Ось, власне кажучи, така ситуація. І на тлі цього Америка скорочує присутність, на тлі цього не томагавки, і на тлі цього фактично давайте займемо вичікувальну позицію і, можливо, війна через пару місяців закінчиться. Принаймні так сказав в програмі шістдесят хвилин американський президент Дональд Трамп. Що цікаве, до речі, щодо Китаю. Неоднозначна ситуація, непроста, а вочевидь простою у американо-китайських відносинах вона бути просто не може. І тут є про що зазначити. Наприклад, президент США Трамп сказав, що Китай знає, буде, якщо, знає, що буде, якщо він нападе на Тайвань. Я не збираюсь розкривати свої секрети, розповідати, що станеться. Інша сторона знає. Китайське керівництво відкрито заявляло, що не буде нападати на Тайвань, поки Трамп президент. Ну, каже Трамп. І тут цікава новина. Міністр війни США Піт Гегсет повідомив, що США та Китай домовились про пряму комунікацію між збройними силами обох країн. Очільник Пентагону заявив про продуктивну та успішну зустріч із міністром національної оборони Китаю Донгом Цзюнем в Малайзії. Найближчим часом плануються додаткові контакти та нові зустрічі. Нехай Бог благословить США та Китай, зазначив Піт Гегсет.
Що відбувається далі? А далі а, міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю для американського телеканалу Fox News зазначає, що Китай ненадійний партнер. І каже, що Вашингтон шукатиме альтернативне постачання рідкоземельних металів та мінералів в країнах Азії, зокрема в Індії. Це робиться для того, аби не розривати відносини з Китаєм, але зменшити ризики, каже Бессент. Але якщо ми говоримо про Китай та США, судячи з усього, вони ведуть серйозні торги перед укладенням можливих угод вже найближчим часом. І це зберігає шанси на покращення американо-китайських відносин. Після азійського турне а, Трампа і після зустрічі американського президента та китайського лідера Сі Цзіньпіня а, в південно-корейському місті Пусан на виконання домовленостей, які були досягнуті, можливі укладення додаткових угод. І саме за зміст цих угод, я думаю, зараз і борються США, звідси і заява Бессента, що ну, якщо Китай не хоче постачати рідкоземи, ми будемо купувати в інших країн. Питання в тому, чи здатні інші країни регіону Південно-Східної Азії задовільнити усі потреби США. В цьому питанні, в питанні сировини, рідкоземів, які необхідні для Defense Industry, оборонного промислового комплексу США, це питання. Але Америка вибудовує сильнішу позицію для себе, при цьому, що ну, фактично намагається покращити відносини з Китаєм, а Китай може бути більш компромісніших в окремих питаннях е- відносин зі США, зокрема в позиції щодо Росії. До речі, в Росії дещо стривожилися американською активністю довкола Китаю, особливо після зустрічі Трампа та Сі. І уже цього тижня а, до Китаю екстрено терміново летить російська делегація на чолі із прем'єр-міністром Мішустіним, де будуть обговорювати питання поглиблення двосторонньої співпраці. Запанікували в Кремлі. От, наприклад, наближений до Кремля російський політолог Ілля Геращенков оцінив так наслідки зустрічі Трампа та Сі за можливими наслідками для Росії. Після зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіня ймовірність покращення відносин між США та Китаєм оцінюється як досить висока та такою, що активно розвивається, при цьому з потенційно негативними наслідками для БРІКС, говорить Геращенков. Тектонічний зсув у глобальній геополітичній архітектурі в бік зближення Вашингтона і Пекіна може переформатувати весь світовий порядок.
Ставши найважливішою подією світової політики жовтня, вона зачепила і російську політику. Так, заява Трампа про те, що США і Китай спільно працюватимуть над врегулюванням українського питання, служить доказом потенційного зближення інтересів і кооперації. Це свідчить про прагматичний підхід, який ставить вирішення спільних проблем вищими за ідеологічні або історичні розбіжності, констатує російський політолог. Пекін, очевидно, готовий піти на кроки, що завдають відчутної шкоди його економічним союзникам, ну, Росія, мова про Росію, аби відповідати міжнародним стандартам, уникати вторинних санкцій з боку Заходу і, що найважливіше, продемонструвати свою лояльність до світової фінансової системи, де домінують західні інститути. Китай не лише не прагне розриву із західними економічними системами, а навпаки шукає можливостей для прагматичної взаємодії. Китайський прагматизм диктує пошук стабільності та доступу до ринків, які Захід може забезпечити більше, ніж БРІКС. Ну, ось так, така позиція. Ну і відносини між Китаєм та США можуть покращитися, що, безумовно, чого дуже не хотіли би в Кремлі, тому що це, ну, може погіршити російську позицію, і це очевидно на сьогоднішній день. Ну, а США розбудовують зараз військову інфраструктуру, вони а, фактично намагаються, ну, скажімо, оточити Венесуелу, режим, режим Мадуру. В першу чергу це спрямовано якраз на це. Боротьба з картелями, наркокартелями, захист південних кордонів, орієнтація сюди, зменшення впливу третіх держав, адже, а, скажімо, однією з причин розбудови військової інфраструктури в Південній Америці з боку США є причина того, що, ну, якщо ми повертаємось до парадигми холодної війни, а саме така аргументація наводиться, наприклад, приводиться виданням Reuters, що саме для цього, то тут варто нагадати, що тоді остерігались в Америці, в Вашингтоні посилення ідеологічних впливів, а саме комунізму з боку Радянського Союзу на певні режими країн Латинської Америки, що в перспективі могли становити загрози стратегічним інтересам США, а відтак не можна було цього допустити. Ну і от зараз фактично ось та інфраструктура, яка є, а це а, фактично а, перебуває в регіоні, вже перебувають понад десять кораблів, включно з авіаносцем Джеральд Форд і підводним човном. На супутникових знімках видно винищувачі еф тридцять п'ять, бомбардувальники Б один і Б п'ятдесят два, а також розвідувальні та транспортні літаки.
А США, схоже, реалізують стратегію, пов'язану з одного боку з ізоляціоністським безпековим курсом, тобто посилення оборони на південних кордонах, з іншого боку, це пов'язано із посиленням протидії можливим впливом третіх країн, зокрема Росії, через країни Латинської Америки. Ну а Мадуро продовжує просити у Росії допомогу. Подивимося, як буде реагувати Кремль. І, наприклад, Венесуела вже розгорнула передові російсько-зенітно-ракетні комплекси БУК М два Е. Системи були зафіксовані в бойовій готовності поблизу Каракаса і значно посилюють інтегровану мережу протиповітряної оборони Венесуели. Це розгортання а, таких систем збільшує і підвищує ризики та створює додаткові загрози під час можливих операцій повітряних сил Сполучених Штатів Америки. І Мадуро продовжує просити допомоги у Путіна і надалі, з метою того, щоб, ну, фактично посилити власну а, оборону. Ось така ситуація. А, ну, тим часом протести в, в Сербії не вщухають, там доволі таки активно мітингують в багатьох містах та регіонах Сербії проти діючої влади на чолі з президентом Вучичем сербським, вимагають зміни курсу сербської політики. От, тому дуже таки, доволі таки неспокійна ситуація. Протести тривають доволі таки давно. Власне кажучи, ну, подивимося, чим, а, чим це все завершиться. Але ось що дуже цікаво, що Сербія нарощує виробництво озброєнь, боєприпасів та інших елементів і готова продавати боєприпаси навіть тим країнам, які постачають їх Україні. Тобто, в яких боєприпасах, озброєннях кінцевим споживачем є Україна. Президент Сербії Вучич у коментарі на сербському телебаченні заявив, що Белград готовий продавати боєприпаси будь-якій європейській державі, навіть якщо ці боєприпаси потім опиняться в Україні. За словами Вучича, сербські склади вже заповнені, а оборонна промисловість працює на максимумі, особливо з виробництва мінометних пострілів. Вучич наголосив, що країна прагне укладати довгострокові експортні контракти і готова продати все, що має зараз. А, ну і а, Сербія Оборонна промисловість Сербії за останні два роки збільшила обсяги виробництва більше ніж утричі. За оцінками західних експертів та джерел, країна стала одним із провідних експортерів боєприпасів у Європі, навіть попри а, тиски та погрози з боку Москви і Кремля. Ну ось так, тобто ще одна країна-постачальник, незважаючи на там на те, що там відбуваються мітинги, протести, і незважаючи на те, що, звичайно, Росії така позиція Сербії, ну, категорично не подобається, ми розуміємо, але попри те, от бачимо, що готова здійснювати такий продаж. Крім того, Вучич, ну, тут намагається балансувати між економічними вигодами та політичною лояльністю Росії, але все більше сигналізує про те, що готовий нарощувати та поглиблювати співпрацю саме з Заходом, в першу чергу із Європейським Союзом. Ось так. І ще одна цікава новина про те, як Туреччина скорочує закупівлі російської нафти, що свідчить теж про зміни в регіональній політиці. І отже, агентство Reuters повідомило, що Туреччина істотно скоротила обсяги імпорту російської нафти у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Анкара зменшила закупівлі приблизно на сорок відсотків у порівнянні з літнім періодом поточного року, переключаючись в першу чергу на закупівлі нафти з Іраку, ну а також із Казахстану. Причиною стало зростання ризику вторинних санкцій з боку США та Європейського Союзу. А, ну і мова йде про такі підприємства. Мова йде про підприємства Star Refinery, яка належить Сокар Туреччина. А, і фактично у вересні-жовтні цей завод переробляв нафту марки саме Уралс, яка постачається з Росії, але зараз переходить на іракську. Інший великий гравець на турецькому ринку, компанія Тупреш, нарощує закупівлі нафти з Іраку, яка подібна до російської марки Уралс. Ну і для Росії втрата частини турецького ринку є сигналом зменшення попиту та потенційного скорочення доходів від експорту. Це теж є наслідками санкційної політики і стратегічно це, звичайно, погіршує позиції Кремля на світовому ринку нафти. Подивимося, там неоднозначні зараз, скажімо, сигнали та позиція з боку Індії ще йде, тому що з одного боку ті компанії, які остерігаються санкцій, вони починають поступово відмовлятися від російської нафти, але там далеко не все так просто та, на жаль, однозначно. Тому що є й ті, хто продовжує купувати. А витісняти Росію з ринку нафти та газу світового, газу світового – це критично важливо. Я думаю, що навіть і годі пояснювати чому. Ну а найдієвішими, звичайно, на цьому шляху є Пекельні санкції, запроваджені силами оборони та безпеки України проти нафтогазового комплексу агресора. В поєднанні із тими торгово-економічними обмеженнями, які запроваджуються Заходом, зрештою, сподіваюся, що це буде мати для нас позитивний ефект і негативний для нашого ворога. Ну а про результати санкційної політики і наших пекельних санкцій, зокрема, буду розповідати обов'язково в наступних відео. Тому, друзі, залишайтеся на каналі, підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив, залишайте ваші коментарі, поширюйте відео рідним, близьким та друзям, буду вам вдячним. Ну і пам'ятайте, що попри все не можна втрачати надію, а треба з впевненістю і Божою допомогою дивитись і рухатись вперед. Бережіть себе і слава Україні!